Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи
Та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий народився.
син Та й прийдуть до тебе три праздники в гості.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина, славна Україна.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Ми прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати.
Чи дома, дома, пан господар,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що він дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сидить же він та й край стола.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на ньому шуба люба.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на шубі калиточка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тій калиточці гривня золота.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
По червінцю щедрий вечір,
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння у сім'ї порозуміння.
І щоб вдачу мали щиру, і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, щоб усе потрібне дав.
Щоб забрав думок неспокій, дав багато мирних років. Щедро, щедро вам бажає, щедрим вечором вітає.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в одному та й не бувала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в тім саду три тереми,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в першому красне сонце,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в другому ясен місяць,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє щедрівка вам серце теплом, хай радість, достаток наповнять ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Хай Різдво Христове лине через гори й полонини, ранок хай стає світлішим, хай небажане полишить.
Хай веселим настрій буде, хай щастить завжди і всюди. Хай тепло в душе нальється, легко хай усе вдається.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла ластівочка.
Щоб у праці все горіло, та й в кишенях шелестіло, щоб як квіти уцвіли та 100 років прожили.
З Новим роком вас вітаєм, хай в родинах буде лад, хай удача розквітає, буде грошей снігопад, будуть добрими сусіди та весела вся рідня, щоби вам завжди щастило в році новому щодня.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Ми щедрівочку щедруєм, щастя, радість вам даруєм, щоб здоров'я і роки добрі були навіки. Радість Господь дарував і від зла оберігав.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Щедрик,
Ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Ми щедрівочку співаєм, наостанок побажаєм, щоб ви в мирі і добрі ви прожили много літ. За щедрівочку платіть. Плату щедру виносіть.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
З Новим роком!
Вареників ми не наварили, звичайно. Але все ж таки, я думаю, що всі ми дуже вдячні вам за привітання, за те, що ви так гарно, талановито, професійно нас сьогодні привітали з наступившими вже святами, да, і з Різдвом, і з Новим роком. Ми вам також бажаємо всім, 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 абсолютно кожному із вас, вашим родинам, миру, тепла, добра і злагоди. Ну і без подарунків ніяк. Давайте торбину.
Дякуємо вам.
Тримайте сюди це, а це теж сюди, так?
Да.
А, тоді ви там.
Все сюди.
Там все добре. Я вас дуже хочу
Ну ідіть. А.
А.
запросити, так, на спільне фото, на спільну світлину.
Так, давайте на спільне фото підійдемо.
Да, щоб ми запам'ятали цей яскравий святковий день.